Всім доброго дня! Склеюємо сьогодні екструзіонний пінополістирол на клей, на клей піну. Ось так наносимо і потім стик в стик. Ну, тобто цей лист з цим, торець в торець, якби. Ну, зараз покажу, як вже склеїв. Дивіться. Ось він, бачите? Ось так склеюється. Получається така метр двадцять і метр двадцять, тобто два сорок. Ну, готова стінка. І так потім лист до листа, і виходить непогана стіна. Тепла дуже. Дивіться, це виходить у нас п'ять сантиметрів. Якщо разом десять. Можна брати зразу десятку, товстий такий. Також його склеювати, як потрібно. І все. І можна робити що завгодно. Тут буде наноситися сітка на клей. Армуючий клей. Він продається в мішках. Фасадний клей армуючий. Для того, щоб його нанести, що я роблю? Я його якби зашершавив ще більше. Він взагалі розрахований, щоб на нього наносити без затирання. Але я затер, дивіться, це не затерлось, бо це якби такі ямки невеликі, кратери, так скажемо. Ось також видно, це місце, воно блис, ну, блистить і воно слизьке. А тут я затер гарненько, і воно таке, як наждак, виходить. Тобто на нього буде правильно наносити а, ці клей, клей, а, на сітка, клей. Якщо не зашершавити, то може не триматися. І з часом, а може й зразу просто відпаде весь той слой, що ви будете наносити сітку і клей армуючий. Якось так. Зараз покажу, чим я затираю, щоб було і швидко, і якісно. Бо всі ці способи я попробував, типу щітка по металу, там ножівка, ну, полотно від ножівки. Це, ну, якось так воно виходить все негарно і довго дуже. Зараз покажу, чим я роблю. Ну, ось така в мене машинка ексцентрикова на акумуляторі. І я на неї кладу наждачку на липучку.
І все. І вперед. Ну, тобто так прислоняю і просто хожу по листу. Ось так. Рекомендую надягати респіратор, бо, ну так, пилюка є і не, не, немало пилюки. Тобто можна так надихатись, що і в горлі стоїть ком. От, якось так. Беріть, кому цікаво, пишіть коментарі. Якщо якісь питання, відповім, підскажу, як я роблю. Тобто, ну, таке, вже якби такий, ну, невеликий опит є. Кому цікаво, цікавтесь. То взагалі е, хочу показати, що я посклеював. Бачите, скільки? Ну, так хватає. Все посклеював. Тут ще є. Ну так, склеюється. Е, хочу вам підсказати. Дивіться, якщо ви хочете зробити так, щоб рівненько було, щоб менше вилазило піни лишньої, щоб швидше склеювалось, щоб було рівно і так, якщо ми дивимось зверху вниз, так, щоб ці два листа вони були рівненькі. Наносимо піну, як я показував раніше на відео. Нанесли піну на край. І потім, що ми робимо зараз, хвилиночку? Дивіться, ось у нас іде край листа. Беремо наждачку, трошки зачухуємо. Таке, ну, крупну наждачку можна взяти. Трошки зачухати, щоб воно було не таке слизьке. Кладемо пінки. Так, нормально. Таку полосочку зробили. І чекаємо десь хвилинки три. Потім е, ну, на, на один край наносимо піну. Інший край просто може бути чистим. Потім край до краю прижимаємо. Можна так прям силою придавити. Ну, все, що там не влізло, <laughs> якби лишнє буде, воно все вилізе, потім підріжемо. Головне, щоб було плотно, щоб воно гарно друг до друга придавилося. І все, чекаємо, поки висохне повністю. Ну, повністю висохне. Ну, літом, ну, коли тепло, то сохне швидше. Сохне там, ну, пару хвилинок. І дивлячись, яка буде ще піна. Є піна, яка... Клей-піна, точніше. Клей-піна, яка швидко сохне, а є яка довго.
Так, показую, якою піною я користуюсь і в чому різниця. Це буде не реклама, це буде просто яку краще і для чого брати. Це все клей-піна, але різниця тут шістдесят секунд висихання, тут не шістдесят, тут більше, тут десь, ну якщо тепло, то хвилин, мабуть, п'ять до повного застиха-, затвердіння. Тут буде шістдесят секунд. Тобто дуже швидко можна працювати і швидко все склеювати. От. Якщо час є, то можна брати і цю. Вона трошки дешевша. Ця буде дорожча. Ну, якось так. Ну, покажу вам така наждачка. Бачите, такий крупний достатньо камінець. Ну і так. Затираємо, затираємо, затираємо. Ну так, я однією рукою не можу, то я так показую вам просто. Затерли обидві сторони. Тобто я взяв два листа. Зараз затираю і наношу піну. Ну, дивіться, ось так вийшло. Тобто затер. Не знаю, буде видно чи не буде. Мабуть, не буде. Хоча видно. Видно сліди. Бачите, такі, якби поцарапаний получився він такий. Все, нанесли. Чекаємо. Але зараз холодно. І, ну так, в гаражі градусів, я не знаю, мабуть, три. Плюс три. Може, плюс чотири. Десь так. Холодно. То чекати треба, ну, нормально. Я чекаю даже, ну, навіть там чотири хвилини, поки він, ця піна трошки е, підсохне. Е, вона, виходить, буде більш клейка, коли ми будемо друг до, ну, до друга приклеювати лист до листа. Вона буде така більш клейка і більш ну, загустіє також. Тобто, ну, працювати зручніше буде, ніж зразу нанесли і зразу ліпимо. Це трошки неправильно буде.
Кому цікаво, ще раз скажу, пишіть коменти, буде цікаво почитати. Всі коменти читаю. Підписуйтесь, буде ще дуже багато цікавого. Роблю взагалі невеликий будинок із такого матеріалу. То покажу, як буду робити, як буду робити фундамент і все інше. Так що, кому цікаво, далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь, дивіться мої відео, буду вам дуже вдячний. Ну, і хай все буде Україна!